Святий ангеле, приставлений до моєї нерозкаяної душі та до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і настановляй мене на спасенну дорогу. О святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим згрішив я і образив тебе в усі дні життя мого. І коли чим згрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене в страху своїм і показав мене гідним слугою своєї безмірної доброти. Амінь.